Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну та поживну осінню страву з капусти, запеченої в рукаві. У цьому відео я ознайомлю вас з усіма тонкощами приготування цієї смачної страви. І тож готуємо. Для приготування нам знадобиться ось такий набір продуктів. Звісно, що капустина, у мене вона вродила дуже гарна, ось така 4-кілограмова красунька. Використовувати я її всю не буду, але відріжу гарну частинку. Також нам знадобиться м'ясо, можна, до речі, взяти любе, у мене свинина. Готувала на минулому тижні з качкою, було дуже-дуже смачно. Також знадобиться цибуля, зубок часнику, морквина, можна навіть взяти дві, а також яблучко. Бажано, щоб воно було кисленьким. І тож розпочинаємо з того, що нарізаємо цибульку. Беремо крупненьку, можна навіть дві. Нарізаємо її четвертинами. Моркву натираємо на терці крупній. Можна її порізати тоненько соломкою, але, звісно, на терці швидше. Даємо до цибулі борошна столову ложку, все це перемішуємо і цибульку на сковорідку розігріту. Тільки-но цибуля стала прозорою, додаємо сюди моркву і все це обсмажуємо хвилиночок 4. І тільки-но почала наша цибуля з морквою рум'яніти, додаємо сюди томатного соусу, можна томатної пасти. Не шкодуємо, грамів 400. А тепер додаємо сіль, цукор, оцет чи то лимонної кислоти, доводимо до смаку, хвилини 2-3 і виключаємо. І також вичавлюємо зубок часнику. Також додаємо перчик, духмяний та чорний лавровий лист, протушковуємо хвилиночку 2 і можна виключати. А поки наші овочі протушковуються, ми швидесенько нарізаємо м'ясо. У мене реберце, грамів 400 у мене його, і м'якоть. Нарізали і також на сковорідку швиденько, попередньо посоливши. М'яско рум'яниться, а ми нарізаємо капусту. Капустинка в мене величенька, як ви бачите, тож використаємо ми приблизно половинку. Це 1,5-2 кілограми. Нарізаємо на невеликі шматочки. Дрібно я її сікти не буду. Ось приблизно такі.
Ось такого розміру. І ось таку ми гірку гарно нарізали, поки у нас м'яско рум'яниться. Присолюємо і обминаємо. Гарнесенько обминаємо. Можна ще й меленого перчику додати. Саме на цьому етапі. Можна капусточку, звісно, і дрібно посікти, але це кому як до вподоби. Для зручності я переклала капусту в дві ємності. Якщо у вас є одна велика, звісно, що можна в велику. І тепер нарізаю ось такими шматочками яблучко разом зі шкіркою. Яблучко, як я говорила, повинно бути кисленьким. Саме кисленьке придасть гарного смаку. Половинку в ту ємність і половинку в ту. А тепер, коли у нас все розкладено по мисочкам, ми накладаємо соус томатний, відповідно розділяємо на дві посудини. І м'ясо теж розділяємо. Все це перемішуємо і залишаємо на годиночку-дві. Нехай промаринується наша смакота. У мене, до речі, якраз виключили світло. Маю надію, що через 2 годиночки його все ж таки включать. А наша смакота нехай тим часом маринується. Наша капусточка маринувалася 2 години, 1,5-2 години буде їй предостатньо. Час від часу я її перемішувала, і ось такий вигляд вона у мене зараз має. Пустила сочок. Ось така гарна капусточка. І тепер наостанок я додаю грибочки. Якщо у вас є гриби любі, чи то шампіньйони, чи то якісь лісові, додайте, вони будуть в самий раз, додадуть смаку, неперевершеного смаку, я би сказала так. Я їх відварила, до речі, грибочки не обжарювала. І ось так поклали, і все. Наша капусточка готова для того, щоб її закладати в рукав. Рукав приготували, відразу потрібно поставити деко і можна накладати. А накладаємо зручним для себе методом. Можна одіти рукавичку і за допомогою рукавички ручками швидесенько заповнити рукав. Я беру ось таку шумовку і нею накладаю. І останню капусточку закладаємо. Якщо у вас залишився сочок, то звісно, що його виливаємо і зав'язуємо рукав з обох сторін.
Закручуємо плотненько. У мене ось такі застібочки. Застібнули і в духовку, яка у мене розігрівається зараз на 200 градусів. Ставимо приблизно хвилиночок 20, тоді переключаємо духовочку на 180 і ще годиночку її випікаємо, нашу капусту. Ось таким методом розподілили по деко і все до духовочки. Час вийшов і наша смакота готова. Трішки охолоне та будемо куштувати. Погляньте, як це смачно виглядає. А запашна, яка вийшла страва, аромат по всій кухні. І відразу дивимось, чи приготувалося наше м'ясо. Погляньте, воно розходиться на волокна. Якщо приготувалося м'ясо, то, звісно, і капусточка готова. Будемо куштувати. Капусточка і м'яско. Трішки охоложу. Як це смачно, не передати словами. Капуста відмінна вийшла. В ній все добре поєдналося. Дуже і дуже соковита капуста, смакота. А м'ясо, воно розділяється на волокна. Я би сказала, як з печі. Капуста, приготована в рукаві, має свої переваги. Вона завжди умлівша, і мені це дуже і дуже подобається. Тож на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі та будьте всі живі та здорові. До нових зустрічей!